Про ІМАРІАЦІЇ, АЛХІМІКУМИ і велику кількість оновлених спектрів планів своїх і системних обов'язково розповім на найближчих прямих ефірах, відкритих і камерних, в тому числі тут, разом з вами. А поки що давайте будемо заходити на орбіту найближчих днів. Ми з вами закінчимо цей голосовий підкаст рівно на 30 листопаді, для того, щоб зустрітись 1-го, 12-го і вирівняти наш з вами ритм налаштувань від тижня до тижня. Роблю це навмисно, тому що, рухаючись в ритмі живого життя, я постійно намагаюсь показати вам приклад людини, що не в теорії знаходиться, а в резонансі теорії і практики. І це завжди потребує не досягнення якихось дедлайнів, галочок, пунктиків, а дійсно проживання. І тому, коли мені вдається потурбуватися про тих, хто звик до моєї любові, а я вас саме такими і відчуваю, і вважаю, наперед і реалізувати глибокі алхімічні, справжні, не пусті і дійсно від ума, а справжні сердечні заготовки, я це завжди обов'язково роблю. Але якщо є потреба щось перенести, чи віддетермінувати, чи рухатися в глибину в певних процесах, які часто зі мною стаються, і поїздки, і навчальні програми, то я спокійнесенько роблю вдих, видих, паузу і кажу вам, як є. Зустрінемось, коли зустрінемось.